Наявність бронювання вже не гарантує вам захист від мобілізації. Нещодавно мав таку справу. Працівника оборонного фактично підприємства було мобілізовано, попри те, що у нього було повністю оформлено бронювання. Співробітники ТЦК просто повідомили йому, що він уже звільнений з цієї роботи. Поки цього працівника маринували на розподільчому пункті, роботодавець навіть надіслав лист до ТЦК, приклав до нього документи стосовно бронювання. Однак, навіть отримавши цей лист, громадянина було направлено в військову частину. Окружний адміністративний суд 24 березня виніс рішення, яким скасував наказ про мобілізацію, зобов'язав військову частину звільнити мого клієнта з військової служби. Рішення набуде законної сили, якщо його не буде оскаржено, тільки 24 квітня 2025 року. Треба витратити, виходить, мінімум 5 місяців. Якби громадянин звернувся би раніше, то, можливо, його було б звільнено в порядку статті 206 КПК України. Про це є окреме відео, можете подивитися, полистати сторіночку.